Привіт-привіт! Встановив інсталяцію Geberit. Мав бути підлоговий унітаз, тому ще потрібно буде перепресувати, зробити надійне підведення води. Тут відстань досить велика, тридцять два сантиметри, тому кріпив на шпильки дванадцятку, там латунний анкер. Бо стандартне кріплення дозволяє всього на двадцять сантиметрів від стіни закріпитися. Буде тимчасовий унітаз. Ось такий от. Гофра підходить, в принципі, в штатний патрубок з комплекту від е, інсталяції дев'яностий. В принципі, можна підключити без проблем. А ось що в старому коліні знайшов. Ось така от дирочка.